Петро Волощенко з позивним «Стоун», військовослужбовець Збройних сил України. Пане Петре, доброго ранку ми вам бажаємо. Слава Україні, раді вас бачити.
Героям слава, вітаю.
Пане Петре, будь ласка, розповідайте, якою зараз є оперативна ситуація на Бахмутському напрямку, а також в самому місті Бахмут.
Ну, на ранок, як і всю ніч, ворог намагається, тільки що вас експерт казав, там карту Deep State, якщо дивитись, то він намагається просуватися, продовжує спроби перерізати трасу, це саме в районі Хромового, тому що йому не вдається ніяк просунутися саме до вулиці Ювілейної і перехрестя Чайковська. Там є така вулиця стратегічна, де ми заходимо і виходимо, де происходить ротація і взагалі там всі дії. І тому ворог намагається просуватися саме по центру, і бої йдуть саме в районі по всій довжині залізної дороги і залізничного вокзалу. І саме ворог здійснив авіанальоти за ніч і працює з крупнокаліберної ствольної артилерії саме по багатоповерхівках, які знаходяться, от якщо дивитись на карті, отут південніше, так, він працює, просто зрізає багатоповерхівки верхні поверхи. Тобто це вже взагалі продовжується цей їхній варварський метод освобождення самого Бахмуту. Тобто, тому
Пане Петре, ви згадали за авіацію, перепрошую. От була інформація від наших військовослужбовців із Збройних сил України про те, що з 17 квітня окупанти почали все активніше використовувати такі важкі авіабомби, як ФАБ-500, і скидають вони на місто Бахмут. Що ви можете сказати, чи дійсно активізувалися з повітря і застосовують саме такі бомби?
я вже казав не раз, що навіть не ФАБ-500 уже. Вони використали декілька разів уже ФАБ 1500. Якщо ви бачили, там було декілька таких найпотужніших вибухів, від якого склалися саме будинки. Це примінили вони таку бомбу, і там ще була в них примінена бомба магнієва, якщо ви розумієте, про що я кажу.
Запалювальна, так?
Так, вона надзвичайно термічний заряд і пропалює все, навіть техніку, яка стоїть, тобто не звичайні джипи там наші, вона пропалює навіть техніку там БМП, БТРи, тобто Ворог вже використовує, як можна сказати, вже хімічну зброю надзвичайної руйнівної сили. Вони місто взяти не можуть. Тому, якщо ви знаєте, їхній повар уже скигли яку неділю про те, що то йому вважається, що він треба заканчувати спецоперацію, то ми достигли каких-то целей. Але їх ситуація змушує добивати свою оту армію, і в більшій мірі вже використовуються, вже ж який ми день про це розмовляємо, десантники. Тобто вони кидають в бій більш підготовлених людей. До речі, тактика в них змінилася, тому що їм потрібно брати будинок за будинком і намагатися ще якось утримувати. З утримуванням в них не все добре, тому що немає що утримувати. Якщо ви пам'ятаєте, там приїжджав на днях Соловйов. Ви бачили ті кадри?
Так, він намагався начебто ще там через рупор, через радіозв'язок передавати щось, якийсь пропагандистський меседж для наших військ.
Які... Так, дивіться, він же ж на повні груди вдихнув і хотів, він же ж поїхав за матеріалом. І він поїхав і думав щось розповісти, ось город Артемовськ, і він такий йде, а показувати нічого, того що те, що вони зробили містом, він то собі уявляв, яке воно було мальовниче місто.
Руїни.
Я скільки раз ми там були, і ну, 8 місяців ми тут. Нема ні одної, він же отут був горсовет, а отам пулеметчик сидить, а отам гранатометчик. Тобто йому нічого було навіть показати. Немає той ну, перемоги або захвата города, як вони себе собі уявляли. Тому і генерал Буданов наш сказав на днях, майже рік, і вони не можуть захватити Бахмут. Хоча ситуація наразі в місті дуже-дуже тяжка, якщо чесно, не будемо вже тут розповідати про все, але хлопці тримають ті позиції і ті процент міста саме такий, де високоповерхівки забудова, щільна така, саме район ювілейної там південніше, хлопці наші тримають надзвичайними, вже не знаю якими зусиллями, і Бахмут продовжує знищувати. І там, де ми навіть переходимо в контрнаступ, це все завдяки точним ударам нашої артилерії, яка як ангел-охоронець, це просто Часів Яр. Тобто ця взаємодія двох цих міст нам дає можливість продовжувати методично знищувати їхню живу силу. Тому наразі ситуація в місті дуже тяжка, але вона тяжка ще тим, що ви правильно ви теж сказали, що авіаудари наносять страшну силу. Вони продовжують, це не було неодноразово там якась акція, але вони продовжують ковровими бомбардуваннями просто знищувати квартали. Це вже тактика незмінна в них.
Ну і, пане Петре, ще з приводу залізниці хотів би вас запитати. От Бахмутська залізниця, мається на увазі от вокзал і ті приміщення залізничні, які біля вокзалу. Яка зараз там ситуація? Чи можете ви розповісти, чи дійсно під контролем повністю перебуває вокзал окупантів, чи все-таки тривають бої, деякі там споруди вокзальні, вони перебувають в сірій зоні?
Дивіться, тривають бої, там неможливо сказати навіть, що карта Deep State, якщо замальовує червоним, і там ще є такий верхній парк, і є трохи далі, якщо так дивитись північніше, там є комбікормовий такий завод, і оце все ну, зона боїв. І вони зараз вже туди просуваються, там є ще така алея троянд, ще називається алея випускників. Дуже було саме одне із самих мальовничих міст саме Бахмута, туди з'їжджалися молодь, ви знаєте, як зустрічати ранок. І оце саме в цьому місці тривають бої. Сказати наразі на ранок, що от де ви показуєте, от, ну, так, оце ж саме залізничний вокзал, що він перебуває під цілковитим контролем, не можна, тому що ну, це зона боїв. Оце так, як
Ми розуміємо так, що ситуація кожної секунди, кожної хвилини змінюється і переходить з рук в руки. Інтенсивність вона тут очевидна. Пане Петре, і ще стосовно тактики окупантів, раніше бійці ДПСУ ще пояснювали, що противник використовує тактику, коли висувається група там 5-10 людей, розвідує ситуацію, відкривають вогонь, щоб викликати вогневу відповідь сил оборони і вирахувати позицію. Як зараз окупанти діють? Чи застосовують вони саме таку тактику, чи вони змінюють якісь свої тактичні дії? І якщо ми говоримо і за десантників, і за приватну військову компанію «Вагнер»?
дивіться, <clears throat> ця тактика в них в деякій мірі спрацьовувала, але вони несли по цій тактиці дуже великі втрати живої сили. І саме за останні дні вони в місто непонятним причинам ввели танки. І танки, ну, в кількості, не одному там якомусь. Вони ввели достатню кількість, багато танків. Але я вам скажу, ну, танк в місті – це як медвідь в посудній лавці. І вони досить гарно горять. Але був ще замічений танк Т-90М «Прорив», якщо ви бачили. Цьому танку взагалі не властива бої в місті, тому що це танк, який атакує, і в нього досить гарні характеристики по швидкості переміщення, щоб його не могли там вразити птури або інша зброя. І цей танк, наразі є інформація, що цей танк був перекинутий саме з Сватівського напрямку, і він повинен був там здійснювати так званий прорив. Але ми змусили їх стягнути вже навіть, ну, містом назвати, ну, чесно кажучи, складнувато. Це просто лінія оборони саме Бахмутської дуги. І вони в місто ввели танки. І танки прикривають так звану штурмову їхню от ету десантників. Тактика в них змінилась. Іде спочатку обстріл уже не накидними снарядами стволової артилерії РСЗО і там із-за Бахмутки, аж хоча там вже дистанція, ну там пару кілометрів, це не дистанція. Вони саме танки ввели в саме місто, і танки знаходяться на самих вулицях. І танк стоїть і методично просто руйнує цивільні будинки. І, до речі, я вам скажу, в будинках, в подвальних приміщеннях продовжують знаходитись люди. Оце саме, що страшне, ворог про це знає, розвідка в них працює. Вони ж теж літають своїми коптерами і бачать, що люди виходять за водою, люди виходять по нагальним потребам, там десь за їжею. Життя отаке в нереальних умовах, в жахливих умовах вони намагаються вижити. Тому вони спеціально, знаючи, що наші хлопці, ми не кидаємо людей, саме ми їм доставляємо зараз продукти, ми не можемо їх вивезти, тому що там ідуть інтенсивні бої і обстріли, і ризикувати людьми все ж таки дуже тяжко. І вони, бачачи, що наші військові підходять до будинків, і вони навмисно б'ють по людям. Ось вам і відповідь на всю їхню тактику. Тактика знищення мирного населення продовжується.
Так, пане Петре, почули вас. Дякуємо вам за інформацію. Дякуємо вам, що бороните нашу державу разом зі своїми побратимами і посестрами.
Дякуємо.
Петро Волощенко, Стоун, військовослужбовець ЗСУ, був з нами на зв'язку.